Привіт, малята, мої хлопчики та дівчатка. Подивіться, яка в мене чарівна корзинка. Давайте заглянемо, що ж там лежить. Це морквинка. Угу. А ось і перчик. А це картопелька. А ось іще в мене є цибулька. Вона буває помаранчевого кольору та й такого. А ну уважно розгляньте, дітки, а на що ж це схоже? Так, на гарбуз. І я вам пропоную послухати казочку «Ходить гарбуз по городу». Всі влаштувалися гарненько. Ось слухайте. Ходить гарбуз по городу та й питає свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові усі родичі гарбузові. Обізвались бурячки, гарбузові своячки. І ще живі, ще й здорові усі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею і бараболя. І ще живі, ще й здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз, ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, трошки сала, от до мене вся приправа. Сподобалась вам казочка? Мені вона дуже подобається. А тепер скажіть мені, будь ласка, як називаються рослини, які живуть на городі? Одним словом, гарно подумайте. Так, любі мої, це овочі. І я вам пропоную прислати мені малюнок овочів, які ви полюбляєте. Я чекаю ваших робіт. До роботи! До побачення!